Наше місто виграло грант міжнародної організації IFC на капітальний ремонт гуртожитку, в якому проживають наші вимушені переселенці. Цій будівлі вже 95 років. Свого часу ми прийняли її з балансу Дніпровського металургійного комбінату. 80% фінансує фонд IFC, 20% фінансує місто. Проектом передбачено капітальний ремонт покрівлі, утеплення фасаду, ремонт всіх внутрішніх приміщень, заміна вікон, повна термомодернізація, заміна всіх мереж. Роботи вже проводяться. Ми плануємо закінчити ці роботи у вересні місяці цього року. Також благодійний фонд "Пролісок" пообіцяв надати нові меблі для кожної кімнати. В нашому місті вимушені переселенці мешкають в 9 гуртожитках. У нас також створено центр соціальної підтримки вимушених переселенців, куди люди звертаються, вже тисячі людей отримали різноманітні консультації та допомогу. Працюємо для того, щоб люди, для яких Кам'янське стало другим домом, отримали гідні умови проживання.
Цей грант надасть нашим новим мешканцям, яких ми називаємо вже нашими мешканцями, комфортне проживання в цій будівлі, тому що, на жаль, ця будівля була дуже в такому негарному стані. Ми зробимо повністю капітальний ремонт, облаштуємо їм уютні кімнати. На кожному поверсі тепер буде душові, і людям не потрібно буде в загальне користування єдиної душової кабінки. Тут буде проживати 250 осіб. Комфортно обладнане приміщення – це дуже важливо для людей, які перенесли такі тяжкі часи і приїхали до нашого міста. Тому ми працюємо над цими питаннями.